Затриманому 58 років. Він сидів з приятелями на лавці, коли до нього підійшов невідомий і запропонував заробити.
І каже до мене: "Ти не хочеш заробити 100 рублів?" Я кажу: "Які проблеми?" "А що таке?" кажу до нього. Він каже: "Треба перезвонити". Я кажу: "Куди?" А він каже: "На 102".
Погодивши суму, чоловік телефонує до поліції, під копірку промовляє всі погрози, висловлені незнайомцем.
Я кажу, так і так, як людям зарплату не видадуть 12 години, то й спиртзавод буде зірваний. О. Все, він витягнув мені 100 рублів і пішов.
Особу щедрого невідомого правоохоронці вже встановили, але й досі не затримали. Вже відомо, що до диверсії той готувався заздалегідь.
Придбав на привокзальній площі міста Тернополя за сутку до скоєння злочину сім-карту одного з абонентів мобільного зв'язку, за допомогою якої на наступний день здійснив дзвінок буквально з центру міста Тернополя на лінію 102.
За пляшку халявного спиртного чолов'яга може загриміти до тюрми на 8 років. Від початку року працівники поліції Тернопільщини зафіксували 4 факти неправдивих повідомлень про замінування об'єктів. Особи трьох порушників встановлено.